Трамп, ймовірно, починає усвідомлювати, що Кремль залишив його у дурнях. Про це пише видання The Telegraph. Брехня бомба, брехня бомба. Такий стиль переговорів Путіна, який стає очевидним навіть і для Трампа. Поки американський президент шукає швидкий шлях до миру, Кремль продовжує маніпулювати та затягувати війну, сподіваючись здобути максимальні вигоди. Трамп переконаний у слабкості України, зневажає Зеленського і розгніваний багатомільярдною допомогою, наданою адміністрацією Байдена. Про це вже пише The Times. Трамп дійсно вважає, що Україна не має козирі і всі козирі у Путіна, Росії, і тому він навіть не бачить сенсу взагалі з Україною там про щось говорити, а вважає, що всі переговори потрібно вести із Путіним, оскільки в нього всі козирі і лише з ним можна вирішити це питання. У певному сенсі це дійсно так, бо Путін розпочав війну, і він за бажання може в будь-який день її припинити, але потрібно ж виходити з того, з яких причин він її розпочав і що він прагне досягнути. І Трамп, здається, абсолютно цього не враховує. Росія звинувачує Україну в обстрілі енергетики та порушенні домовленості про перемир'я. Заявлено, що сьогодні нібито обстрілом «Хаймарс» було фактично знищено газовимірювальну станцію Суджа. Раніше Російська Федерація вже звинувачувала Україну в такому обстрілі, але Генштаб це заперечував. Фронт далекий від надій щодо мирної угоди. Військові переконані, що бої продовжуватимуться доти, доки війна не стане надто дорогою для Кремля. Про це пише видання New York Times. Бійці починають розслаблятися, починають передумувати, надягають рожеві окуляри, думають, що завтра буде легше. Ні, заявив полковник Паліса.
Путін запропонував залучити КНДР до мирних переговорів щодо України. Про це повідомляє The Moscow Times. Ідея російського диктатора полягає в тому, щоб залучити до переговорів дружні країни. Дружні, звісно, для Росії. Серед таких країн він назвав Китай, Бразилію, Індію, Південну Африку та Північну Корею. А німецька розвідка вважає, що Путін готується до великої війни із НАТО. Кремль бачить Захід як системного ворога і готується до великої війни. До кінця десятиліття Російська Федерація може бути готова до масштабного вторгнення. Флот і авіація залишаються боєздатними. У разі завершення війни війська можуть швидко перекинути до кордонів Балтії. У 2025 році військовий бюджет Російської Федерації зросте до 122 мільярдів євро. Це в 4 рази більше, ніж у 2021 році. Армію планують збільшити до 1,5 мільйона і наростити озброєння до 50%. Україна не визнаватиме військову допомогу США боргом. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Інші його заяви. Ми отримали від США проєкт нової угоди щодо корисних копалин, який значно відрізняється від попередньої рамкової угоди. Путін боїться розмов зі мною, вважає президент України. Протягом тижня у Києві відбудеться термінова зустріч за участю країн 100% готових відправити контингент в Україну. Країни-партнери розширили доступ до розвідданих, військових складів і дали ліцензії на ППО. Умєров передасть Америці докази зриву Росією перемир'я. На Сході ситуація складна, але нормальна. У плані перемоги все дуже чітко. Для України є НАТО, ракети, які є тільки в США, є українська армія у 100% комплектуванні і є наші копалини, які повинні бути захищені. Тепер США не будуть безкоштовно надавати допомогу Україні. Вони про це офіційно говорять. Наступний саміт у форматі «Рамштайн» відбудеться у квітні. На ньому озвучать нові оборонні пакети. Те, що каже Путін, як пінг-понг. Ми погодилися говорити про мир з російським серйозним бізнесом та опозицією.
Це все заяви президента Володимира Зеленського. Новий варіант угоди з корисними копалинами не має шансів на підписання в нинішньому вигляді. Про це заявляє The Washington Post. Видання пише, що ніби Україна була у війні із США, програла, була захоплена і тепер має платити довічні репарації. Не без почуття гумору вони прокоментували цю ситуацію нинішню. Треба віддати належне. Є в Америці люди, котрі адекватно оцінюють ситуацію. І головне, що нинішній варіант угоди, як і попередній, не містить гарантій безпеки для України. А віце-президент США Венс вважає, що енергетичне перемир'я між Російською Федерацією та Україною діє. Ми продовжуємо досягати прогресу. У нас, очевидно, є енергетичне перемир'я. У нас є припинення вогню на Чорному морі, яке, я думаю, майже готове, сказав Венс. А The Telegraph пише, що перемир'я до Великодня реальне. Про це говорить ситуація на фронті. Обидві сторони активізувалися, намагаючись відвоювати якнайбільше територій, щоб зміцнити свої позиції на переговорах. Reuters пише, що Україна просунулась на 3-4 кілометри углиб Білгородської області. Операція спрямована на те, щоб відвернути сили Росії від боїв у Курській області. І не знати, що з цього всього вказує на те, що і Росія, і Україна готові прямо до Великодня взяти раптово і примиритися. Глава МЗС Андрій Сибіга вважає, що удар по Дніпру – це відповідь Путіна на пропозиції США щодо припинення вогню. Знову атакують житлові квартали – це відповідь Путіна на пропозиції США щодо припинення вогню, більше військових злочинів і нападів на мирне населення. Оце і є весь результат діяльності щодо встановлення миру в Україні адміністрації Трампа і його особисто.